Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік. І зараз я висловлю свій суб'єктивізм з приводу періоду викопки, початку викопки саджанців. Це доволі суперечливе питання між багатьма садівниками, між багатьма власниками розсадників, коли ж починати викопувати саджанець. Тут є більш така е, правильна наукова і практична точка зору, і є більш комерційна точка зору. Одні кажуть, що, наприклад, вже на даний період, коли перебувають дерева, конкретно персик навіть в такому вигляді, можна вже розпочинати викопку і все буде класно. Цей варіант також має право на життя. Не, це не обов'язково, що ви викопаєте і вони всі загинуть потім, саджанці. Ні, але е, все ж, як, як я вже сказав, і мій суб'єктивізм, і е, те, що набуто з досвідом, наукою і практичним досвідом садівників, що це, певно, варто робити за певних умов. Коли припиняється вегетація і коли вже дерево впадає в стан біологічного спокою. Простіше кажучи, дерево починає засинати, всі припиняються метаболістичні процеси і відбувається природний листопад. Це не означає, що ви вже маєте викопувати, коли дерево скине абсолютно листя. Між іншим, деяких культур, до прикладу, от в яблуні є сорти, в яких дуже затягнута вегетація, які в наших широтах, там, наприклад, в більш прохолодних регіонах України, потрапили з більш таких, з більш теплішого клімату, там, де вони були селекціоновані. І, наприклад, Бребрун Хівел, в нього дуже пізній період вегетації, дуже пізно він закінчується, і тому даний сорт може взагалі взиму піти з листям, що також має свої негативні моменти. Так от, не обов'язково, щоб все листя осипалось. Е, можна просто підійти і, струсивши саджанець, якщо з нього вже починає осипатися листя, вже це означає, що воно вже не тримається, воно вже фактично свою функцію фотосинтезу закінчило і можна починати проводити викопку. Воно впало в стан біологічного спокою. Подивитися по ньому, там визрівша вже нормальна брунька, визрівші на кінцівках прирости в основному, в своїй більшості. Ну і це вже нормальний саджанець для того, аби його викопувати і реалізувати, чи висаджувати, чи будь-що ви там будете з ним робити. Ось такий момент. З наукової точки зору в багатьох книгах традиційно розпочинається це по літературі з десятого жовтня викопка.
В принципі, на прикладі нашої країни вона доволі велика, і все ж кліматичні умови подекуди там в декілька днів, декілька навіть десятків днів можуть бути різними. Тому приблизно там десяте жовтня, і в кого може бути, в залежності від року, від конкретної ситуації з погодою в конкретному сезоні, може розпочинатися там за різних періодів. Якщо вже прохолодно настає до десятого жовтня, починається, закінчується вегетація, починається природній листопад, дерево впадає в стан спокою, можна здійснювати викопку. Якщо е, ще були сильні опади і сумарна кількість температур сприяє росту і пролонгації, скажімо, вегетації, це можна процес, потрібно навіть зачекати. І дочекатися все ж таки стану біологічного спокою, коли почне дерево закінчувати вегетацію і засинати. Це може бути і друга, і третя декада жовтня, як коли, в залежності від ситуації, як я вже сказав. Ну і комерційна точка зору. Є попит на саджанці, є ще не заповнена ніша, люди, які, в принципі, в цьому не, не хочуть сильно орієнтуватися, їм, скажімо, не до цього, вони просто хочуть посадити саджанець. Їм це не цікаво, там дізнаватись, коли, що і як. Їм потрібний саджанець. І більшість, скажімо, комерсантів цим користуються. Є пропозиція, вони її ладні, от, чим швидше, скажімо, з нею скористатися. Викопати свої саджанці поперед всіх і в більшій мірі змогти реалізуватися, от цю порожню нішу заповнити. Ну, ось це такий мій суб'єктивізм от з приводу цього. Така моя думка. Можливо, вона може бути правильна, можливо, не, неправильна. Ну, є, я, в принципі, деякими аспектами садівництва це аргументував, скажімо, підкреслив свої слова. Все, на цьому все. Дякую за увагу.